У стінах Спасо-Преображенського собору присутні проливають сльози. Тужать вони за полеглим на Донеччині воїном Олегом Щербатюком. сорокап'ятирічний захисник України з Кривого Рогу взяв до рук зброю вперше двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, маючи за плечима лише досвід строкової служби. Але інакше вчинити не міг, коли російська навала прийшла із кровопролитною війною на наші землі. Не зміг не проститися з Олегом і його побратим на псевдо Касьян.
Доброю людиною був, реально доброю, безневинний. Ми з ним, в принципі, багато місяців були в бойових умовах. Коли він загинув, ми були в різних місцях, роту розкидали.
З перших днів війни загиблий криворіжець приєднався до лав сімнадцятої танкової бригади, був стрільцем у стрілецькому батальйоні. Брав участь у битвах з окупантами на Херсонщині, а згодом у Донецькій області. Там, у бою між Соледаром та Бахмутом, в районі Червоної гори воїн і загинув. Родичі згадують, навіть до війни Олег виділявся з-поміж інших високим патріотизмом.
Завжди був такою скромною, доброю людиною. Якщо до нього звернутися, в допомозі не відмовить. Про нього говорили як про патріота, йому не байдуже доля нашої країни.
Олег перестав виходити на зв'язок із рідними незадовго до Нового року. Як виявилось, саме тридцятого грудня серце воїна перестало битись. Рідні до останнього вірили в краще, але вже сьомого березня отримали чорну звістку.
Нам його буде не вистачати. Будували плани, як далі жити, зустрітися хотіли. Сумно, що до цього не побачилися.
У загиблого стрільця залишилась кохана дружина і двоє неповнолітніх дітей – син і донька. Родині за подвиг захисника передали його посмертний нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня. Тепер загиблий у боротьбі з окупантами криворізький воїн спочиватиме разом з такими ж патріотами своєї країни, як і він, у секторі почесних поховань центрального кладовища. Навіки пам'ять і вдячність висловлює Олегові Щербатюку Ганна Соболєва, Катерина Шелест, Максим Мурашов та уся редакція Першого міського.